Яйця дракона! Ми пройшли гру! Ха-ха! Вау! Старіна! Пішов ти геть з мого села! Ух ти йо! Ти бачиш! Ти це бачиш? Золота копійка. Бемц. Ух ти що? Та я й вже можу спригнути і нічого зі мною не буде, хоча не факт. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, в якому у нас лакі сердечка. І коли я буду отримувати damage, зі мною буде траплятись якась дивовижна штука. Це може бути щось чудове, а може бути щось і погане. Все це пов'язане тільки з моєю вдачею. От, і я вже бачу там голема і знаю, хто може мені нанести купу демеджа. Але це потрібно ще перевірити, а перед цим я би хотів ще здобути дерева і попросити вас обов'язково підписатись на канал. Це дуже-дуже важливо і, ну, лайк поставити. Це прям нереально важливо. В общем-то, дерева у мене вже трішечки є, і прям в селищі ми можемо знайти і собі і похавати, попробувати получити демеджа і подивитися, що з цього виходить. Ще разом з цим, разом з якимись ефектами можуть даватись лакі-блоки. От, а уже з тими лакі-блоками можна <laughs> отримувати якісь приколюхи. В датапакі написано, що тут понад 160 різних ефектів, і, ну, мене це зацікавило, якщо чесно. Я хочу це перевірити. Так що голем. Блін, не хочеться демеджа відразу від голема отримувати. Він багато ж дамажа. Ладно, давай. Ух ти йо! Який сніг! <laughs> Сиди там, братуха. Щас я нароблю всяких приколів. Прикинь, ти такий б'єшся, а тебе тупо в сніг зажувало. Це ж ще з ума зійти можна. Так, ладно, що в нас тут? Ліжко, ліжко забираємо на всякий випадок, щоб ставити спавнпойнти собі. Я получив damage від падіння і заспавнив. І заспавнив кріпера! Обалдеть! Ні, це потужно. Це потужно. Це мені вже подобається, я хочу це все перевірити, тому що тут не тільки якісь негативні ефекти, тут ще й можуть бути насправді дуже-дуже позитивні різні ефекти, і можуть даватися різні речі, наскільки я розумію. От, а що там по ітогу буде, я, чесно кажучи, не знаю. Проте я хотів би познаходити якісь скрині тут всередині і, ну, залутати з чимось, а то поки що в мене абсолютно нічого немає. Ого, тут дирка. Нормально. <laughs> Ага. Нормальна у вас ця пічечна всяка така. Тут у вас тупо, я не знаю, ви що забувалися, старіна. Ти, ну, зроби ремонт, а може там, ну, хоч поможу. Отако. Ну, не знаю, чи набагато воно сильно помогло, але сподіваюсь. Угу. Це що? Просто земля, да, заспавнилася? Я сподіваюсь, нічого більше, ну, поганого не буде. Ладно, давай вже все-таки зробимо собі верстак і палки. Разом з цим зможемо собі зробити трішки хліба. І тут є ще якісь домики, в яких я не бував. Наприклад, церкві, але в церкві там, по суті, нічого і немає. Тут у нас теж нічого немає. Тут у нас є сіно, значить, ми тут і залишаємося. Робимо собі кам'яне кайло. Обов'язково робимо собі трішки хлібу.
Я сказав трішки хлібу і хаваємо його. Фух. І так як це єдиний кругляк, який тут є, то я, в принципі, ну, не те, що я, ну, я б не сказав, що я не вірю в Бога, але, ну, треба, якби, зробити ремонт новій церкві, да? Типу, це ж буде вже нова церква. <laughs> Тому я сподіваюся, що <laughs> ніхто не обідеться, що я тут <laughs> розкумарив трохи цього, трохи їхню хату. Так, ладно, 8 кругляку є, і це вже слава Богу, ми зможемо зробити собі багато-багато чого цікавого. Такс, нове кайло знову. Прикинь, як я все правильно розчитав і грамотно у мене. Ні, я все розчитав максимально неграмотно і неправильно. Все, <laughs> забули, що я казав. Я хотів зробити собі ще сокиру і мотику. А зробив тупо два кайла і халепа повна. Так, спроба номер 2. Робимо, значить, сокиру і мотику. Що ми робимо мотику, щоб швидше збирати сіно? Тому що рукою воно збирається набагато-набагато повільніше. І за допомогою сіна ми можемо зробити собі ой-ой-ой, як багато хліба. Бемц. Nice, все. В принципі, можна пробувати валити якогось големчика. Де він там? Він ще досі в снігу сидить? Блін, можливо, треба було і лопату зробити на всякий випадок, але мені здається. Де голем? Він замерз і помер. Таке може бути. Він був десь плюс-мінус тут, або він вийшов. Да, він помер! Обалдеть, 5 заліза, ви що, на приколі? Вау! Нехило, погнали собі ще одне кайло зробимо, уже четверте. <laughs> Бемц, бемц, бемц. І слава Богу, що воно вже є в мене. А зараз буде наступати ніч, я би, в принципі, по фасту просто її скіпнув і ліг спати, а потім уже зранку подивився, хто там і що може мене надамажити. Бо поки що в цьому селі я можу отримати damage тільки отаким методом. Ух ти йо! Ти що? Обалдеть! Нехиле, нехиле зілля, диви, швидкість, ускорення, сила, jump boost і ще якась штука. Attack speed, speed, attack damage плюс 15. Прикинь, я з цією штукою я ще буду всіх ходити мочити, просто. А ну. Oh my God. Хо-хо, це непогано. Ні, ну, з однієї сторони трішки читерно, а з другої сторони, якщо так подумати, то тут же ж може повна халепа трапитись насправді. А щас нічого не трапилось. Lol. Окей, давай ще раз. О! Вау. Але я з залізним кайлом, мабуть, не зламаю, да? Да. Ладно, будемо знати, що там можна щось підібрати, а ми поки лягаємо спати, і я сподіваюся знайти або якусь печеру, або трішки попадати, пополучати демеджа, і в принципі все повинно бути у мене. Слава Богу. Заберемо ще одне ліжко, та нехай там лежить з спавнпойнтом нашим. Так, а де печера? Мені треба велика печера, я вип'ю зілля і піду там всіх мочити. От, скоріше за все, вона і є, так що випиваємо зільку і шуруємо. А я від падіння не получаю демеджа, lol. А, бо в мене jump boost, того я і не получаю від падіння демеджа, окей. Так, тут і заліза купа, ну заліза мені не сильно і потрібне. Ой. Ой-ой-ой! Големчик. Опа. Опа! Чиназис. А ну. Тихо, ще один голем! Та ну його в баню, ти прикинь, ти бачив? Вау. Ну в мене сила 5, я можу їх розбити.
Опа, оця штука його пробила, диви. Ха-ха. Прикол. Ладно, давай знову поїмо. Я би ще одну завалив. Так, він мені аксолотля в банки дав. Ще щось. Ух ти йо. Так, ладно, що в мене тризуб є бомбезний. А ну. На, тримай плюху. Він повертається до мене. Тризуб повертається до мене. Мені це подобається. Так, давай тризубом да. Бем! Тихо, хух, я вже злякався, що я її зняти не зможу, поняв? А мене ж капелюх пропав. А капелюх то пропав. Його тупо забрали. Жесть, зато відро лави появилось і води. Непогано. Непогано. Правда, ХП небагато. Треба продумати, як то правильно все зробити. З цими відрами, щоб побудувати чи портал, чи що, я не знаю. А ну, старина. Бемц! Давай сокирою тебе. Бемц! Бемц! Диви, я їх тупо з одної тички валю, бо в мене сила 5. Але голема не з одної валив. Голема важко було забити. А ти попасти не можеш даже, да? Ти нубас, диви, ходи на нього. Диви, попасти не може. Ух ти йо, попав! Армор дали шкіряний. І шкіряний, і залізний, і діамантовий на коня. Прикинь, шкіряний армор на коні. Я десь вже такого бачив, але тільки оце з датапаками. Просто, звичайно, в Майнкрафті не бачив ніколи. Да, печера щось, походу, закінчилась. Якась вона така, знаєте, маловата. Опа, получив демеджа, салюти якісь полетіли. Ух ти що? Нагрудник? Ану, старина, вдарь мене. Ану, давай ще. Ану, давай ще. Ух ти що? Там тінь тіха під скринею. І скелет, диви, з цією з дубіною. Я своєю силою сіке 5, я хлібом за два удара просто всіх убиваю, ти бачив? Ух ти що? Гасти! Ой-ой-ой! Тихо, тихо, яка левітація? Слизняки! Ідіть всі геть! Надо перекусити, можуть бути проблеми. Тризуб ерунди не зробить. Погнали всіх добивати. Бемц, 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 бемц. І лодка, і все, все, все заподряд мені понакидувалось, но мені то все не надо. Так, спускаємося нижче, поки в мене є круті ефекти, я більш чим безсмертний, але що робити потім, коли ефекти закінчаться? О, знайшов діаманти, непогано. Давай добудемо. Бо ефекти ж не нескінченні, вони на 2 хвилини просто лишились, і все. А тут ще й тупік! Жесть! Зато я знайшов ще одну якусь печеру, і вона насправді здорова. Не знаю, що я забув в цих печерах, можливо, мені треба просто велике озеро лави, та й все. А ще, можливо, мені треба отримувати різні демеджі і дивитись. Мені дивись, скільки всього понадавали! Жесть, мені ресів дають. Так, надо їх побивати трішки. Пішов геть, один і інший. Обалдеть. Дивись, скільки в мене всього. Ух ти йо, кріпер! Отримай плюху. Ого, мені цей лук уже подобається. Він на нескінченність, і це найголовніше. Так, блискавка валянула, я сподіваюся, це не щось дуже погане. Ха-ха-ха, бо може бути халепа повна. Так, погнали. Мені вудку дали якусь потужну. Ну, вона зачарована, не знаю, чи потужна. Да, диви. Ха-ха, вдача моря 10. Так, що в нас ще? Тут є якісь моби потужні, може демеджа багато можна отримати, може ще щось. Мені дуже і дуже цікаво. Так, а ну плюха, старіна, давай. Бемц. Давай ще. Ну, в принципі, все, да, нічого такого супер жорсткого ти мені не зробив. Ух ти йо! А отут, походу.
Look up. Ну да, там, скоріш за все, мали наковальні впасти, але через те, що я в печері, то наковальні на мене не впали. Зато ефекти пропали! Оце мені вже не подобається. Оце я вже останній нубас. Отут мені вже битись буде складно. Ух йо! Ух йо! Куди я попав? Де я? Я ж і голема вдарив! Все, мені хана. Мені хана. Я помер! З усіма речами! Chest, дякую! Ти подивись, просто. Обалдеть. Оце я попав, конечно. Давай, вдарь мене. Опа, lucky block. Ставим, ламаємо. Я знову в халепі. А, я тоді в воді був, поняв. Це халепа, ще й втону. Бемц, супер. Ух, йо, тут халепа. Погнали поспимо лучше, краще десь, да? Погнали краще десь передрихнемо, тому що це ну я в баню. Так, ще мене ще раз ударили, у мене вже 5 lucky блоків. Як я поняв, після того, як я помер. Після того, як я помер. Тепер я не буду отримувати відразу якісь халепи, я буду отримувати lucky блоки. І вже тоді, коли, ну, ситуація більш спокійна, я можу їх використовувати і дивитися, що там і як мені випадає. Тому давай зламаємо один. О! Швидкість 6 на півхвилини. Окей. Так, оце, походу, якийсь дійсно прикол є такий. Опа, меч. Непогано. Прокачуємося далі. Бем, тортик. І капелюх. Protection 5, Sharpness 5. А наша гострота на капелюсі? Ладно, зато в мене є знову два lucky блока. Health Boost. Give you health boost of land. О, в другу руку береш, та хп в два рази більше буде. Обалдеть. Але ж я тоді буду без смолоскипів. Але ж і печеру мені не надо. Я можу вибити те, що мені потрібно з lucky блока. І в принципі все буде, слава Богу. Проте мені щас надо десь отримати демеджа. Окрім як впасти, я його ніде більше не зможу отримати. Ось старіна, пішов ти геть. Щось ти мене не б'єш? Щось ти цього. Якийсь слабачок. Ладно, ладно, ти доволі потужний. Пішов геть. Так, що в нас тут? Павутиння. Я думав, нічого. Яйця дракона! Ми пройшли гру! <laughs> Ха-ха! На, хай тут стоїть. Маяк, непогано. Ще один health boost, в мене їх уже два. Вибери якийсь один. Золота копійка. Бемц. Ух ти що! Я думав, там буде щось хороше. Я думав, мені ще з ресурсів випаде багато, а насправді випав TNT. Ух, йо! Знову ж така сама халепа, що ж я його відкриваю постійно. Ладно, <laughs> ха, хай буде так. Що в нас тут? У нас тут халепу зробили. О, лакіблоки, дивись, які лежить. Це мої були? О, обалдеть, дивись, які лакіблоків. А що якщо побудую велику цю і почну ламати Ага, я вже в них застряв. Почекай. Рамки портала? Рамки портала падають! Ти в курсі? Так, старіна, що продаєш? Потужний лук, ліжка і Golden Apple. Golden Apple я не проти був би купити, братуха. Кстати, 4 рамки в мене є портала, і можна пробувати крафтити свій портал. Це дуже круто. Це обалдеть як круто. Тому поки що я пропоную лягти в цьому, ну, трошки відремонтованому будинку, точніше, не відремонтованому. Щас ми його відремонтуємо, так щоб було все, ну, по-чесному.
Старина, тікай, я спать буду. Добрий ранок! Це вже третій день, а я ще досі, блін, бомж бомжом. А ну, зірка Незера. Вовк. Його можна приучити. Песик, йди до мене. Бемц, сиди тут, бо ти ще підірвешся на ще щось. Коротше, ну не хочу я, щоб ти вмирав, тому посидь там. Ух, юханий! Ти подиви на нього. Так, ладно, я готовий з тобою битись, старина. Ух ти, йоханий. Нормально ти б'єш. Так, треба поїсти яблуко. Так, ось у нас ще є лакі блоки. Лук. О, тихо. Мені дали відро води. Мені дали крутий лук, але не дали відро води. Що робити? Ну дивись, у мене є дві полоски сердечок, правильно? Але, ну, я насправді дуже високо. Я можу спригнути кудись туди. Я можу звідси злізти. Я можу звідси злізти. Погнали. Я знаю, як злізти. Через те, що в мене є дві полоски сердечок і ще плюс два сердечка, я можу добудуватися до гори. Отако. Ну, бо в мене є блоки. І спригнути на гору. І тоді я отримую менше демеджа. Та я й вже можу спригнути, і нічого зі мною не буде, хоча не факт! Да. Кстати, там появилось дуже багато лакі-блоків, і за те, що я отримав дуже багато демеджа. Блін, ну я думав, я зможу спригнути. Хоча щось пішло, видно, не по плану. Я можу заспавнити собі скелетона. Здорово. О, золоте чар яблуко. Ти подиви, ну я міг би вижити. Міг би в натурі вижити. Але мені просто не повезло максимально. Якось неправильно пригнув, не під тим кутом. Видно, вітер йшов не в мою сторону і, коротше, мене здуло, і я такий бемк. І в шок був. Ух ти йо! Ти бачиш? Ти це бачиш? Вали, Санчес! Мед? Мені мед не надо. Я тут і без меда нормально себе відчуваю. Коняка, смолоскипи, Незерстар ще один. Ух ти йо! Ого-го! Що відбувається? Тихо. Бик. Ой-ой-ой. О! Залізо. Нехило. Так, я вже. О, а тут картоплю дали. Я сподіваюся, смажену? Да, ну трохи є смаженої, але небагато. Знову це зілля? Да, прикинь. Все, мені по-любому треба зараз дозбирувати Lucky Villager. Елітри можна купити потужні. Enchanted яблуко, Protection 10. Ти класний тип, але в мене нема діамантів. Вау! Старина! Пішов ти геть з мого села! Ти вообще якийсь обалдевший, чи що, я не можу поняти? Все, іди геть. Випала з те гнила плоть чи ні? Ні, не випала. Він якийсь безтолковий ще абсолютно, але здоровий такий. Опа, Блейз. Давай так, щоб ми з тобою не були ворогами. Я просто тебе знищу, і слава Богу. І дякую за палку. Бо ні очі Енду, нічого ще мені такого не падало. Хоча тут є ось діамант. Так, тихо, халепа, халепа number one. Дивись, скільки їх, Саня, вали! Саня, їж яблуко, в тебе є лук хороший, розстрілюй старін. Опа, опа, опа. Все, пішов ти геть. Оу, всіх розвалив, прикинь. Ні, цей лук доволі сильний і потужний, але у мене тут з'явився якийсь паркур, який можна насправді не проходити. Mystery Potion. Що це таке?
Ти не mystery potion, ти галімий potion. Не пийте його, це капець, це халепа повна. Я лакі-блоки ламати не можу, тупо не можу ламати лакі-блоки. Все, халепа. Опа, три зуби, і дощ почався. О, оце халепа. Я ж приземлитись не зможу. Я ж не можу приземлитись. Ну, я можу приземлитись, але я тоді получу демеджа багато. У мене ж немає літрів. Тихо, Санчес, Санчес, летимо. Обалдеть, я потужний дядько, скажи. Жесть. Диви, бемц. Ой-ой-ой. Цього робити не треба було. Все хорошо, живем, живем. <laughs> Ха-ха-ха. Ух, можна поїсти картоплі. А правда, картоплі більше нема. Ладно, з'їм сирою. Ну йде мій будинок. Як мені туди попасти? Чи й блискавка вале? Це капець. Цікаво мені, знаєте що? Цікаво мені, чи зможу я в таких обладунках зараз із такими речами, як в мене є, абсолютно все те саме побити Ендер Дракона. І я би це прямо зараз перевірив. Так, зомбі. Іди геть. Поняв, да? Поняв, да? Поняв, да? Пішов геть. Зомбі. Блін, та мене зомбі чуть не вбив, ви що, на приколі? Звісно, Ендер Дракон мене розвалить. Так, народ, є певні проблеми, про які не говорять, і перша з них це... Ух ти йо! Пішов геть! Будь ласка, не вбивай! Так, знову яблуко з'їмо. Вже ще знов тепнеться. Цей чорт. Чи все-таки вони померли? Не знаю я, що там з ними відбувається, але я би побудувався лакіблоками і виліз би. Давай, давай, давай. Саня, дурака не валяй, все повинно бути хорошо в тебе. О, слава Богу, ми вилізли. Тепер що нам лишається? Поламати кристали. Правильно, правильно. І вбити дракона. Але коли я буду отримувати damage, зі мною буде траплятись якась, скоріш за все, тема цікава, тому що лакіблоки мені в ідеї тепер не будуть давати. Це зараз треба перевірити якось. Так, перший ми зламали, тільки я можу зараз випити зільку. Ось давай перевіримо. А ні, мені лакі-блоки все рівно даються, я поняв. Значить, ладно, ми випиваємо зілля і ламаємо абсолютно всі кристали. Оцей ще треба зламати якось. Зламав! І той зламав! І той зламав, всі поламав! Іди ж ти до мене, манюній! Іди ж ти сюди, старина! У мене зараз сила 5, плюс гострота 100 на сокирі. Я, по ідеї, повинен його вбити з одного удара. Якщо це буде не так, то я не знаю, що зробити. Але ти будеш цього приземлятись? Прикинь, я його тупо виніс на таких low речах. У мене тупо нічого абсолютно такого жирного і не було в мені. Ну, окрім їжі, лука та й все. Ну і зільки. Так, ти будеш приземлятися, поки моя сила працює. У мене сила ще буде 4 хвилини йти. Давай приземляйся, старина. Бо я щас лакі-блоки поставлю. У мене їх, правда, нема, щас отримую, дивись. Бемс, плюс лакі-блоки. Ух ти йо! Живем, живем. Залізний блок, непогано. Так, він приземляється чи ні? Ні, диви, не хоче. Дивись, не хоче приземлятись. Чорт ти лисий, давай! О, приземляється, диви. Блін, у нього вже пів хп все на все, ладно. Щас ми йому в голову дамо, диви. Щас ми йому в голову дамо плюху. Підходиш? Бем! Та я не дамажив його взагалі цією сокирою! Я мечем більше надамажив, ви що, на приколі? Так, йому золоте зачари яблуко. Ламаємо. Є якесь зілля. Potion Mystery. Я вже таке пив, і по ідеї воно погане. А цього разу воно трішки інше і нібито краще. Ну, то таке. Ладно, давай, ти приземлився знову. Щас ми будемо тебе бити. У мене є сила. Да, у мене є ще сила.
Давай! Давай, Саня, вбили! Сюди на базу! Все, лакіблоки йдуть до мене в кишеню. Мені цікаво, скільки мені буде давати лакіблоків, коли я буду падати із світу випадати. По ідеї, ну, з демеджем я буду отримувати дуже багато лакіблоків. І по ідеї це жесть як потужно. Тому я був би не проти з'їсти зараз золоте чар яблуко і перевірити цей нюанс. Сердечок повно, я погнав. Давай, старіна. Не дає! Не дає! Вообще нічого! Жесть. Ну, друзі, всім пока!